Вітаю! Мене звати Олег Шелашський, я є директором міжнародної громадської організації "Міжнародний центр розвитку і лідерства". Я хочу розказати вам про програму "Впевнений старт", яка націлена на підтримку дітей дошкільного віку, які проживають у родинах у складних життєвих обставинах. Раннє дитинство є критично важливим етапом життя дитини. Саме тому підтримка безпеки та благополуччя сімей і дітей на цьому етапі може значно змінити якість життя цілого покоління. Через компенсацію доступності до послуг у сферах охорони здоров'я та освіти така підтримка дозволить покращити добробут, якість виховання, успішність навчання в школі і в довгостроковій перспективі будуть знижені ризики проявів негативних явищ як у громаді, так і в країні в цілому. Наразі в Україні понад 2800 дітей віком від 0 до 3 років вже залишені батьками в інтернатних закладах. Ще понад 600 тисяч дітей проживають у сім'ях, які знаходяться у складних життєвих обставинах, відносяться до груп ризику чи вразливих категорій населення. Ці обставини часто є головними причинами, по яким батьки вирішують віддати своїх дітей до закладів, вважаючи, що під опікою держави їхній дитині буде жити краще. Підтримка сімей, що виховують дітей дошкільного віку, це пряма профілактика потрапляння дітей в інтернатні заклади, що відповідає завданням другого етапу національної стратегії реформування системи інституційного догляду та виховання дітей на 2017-2026 роки в Україні. Саме на таку підтримку спрямована програма "Впевнений старт", яка реалізується в Європі вже понад 17 років і за цей час довела свою високу ефективність у роботі з сім'ями, що виховують маленьких дітей. Програма "Впевнений старт" базується на найкращих практиках підтримки малозабезпечених сімей та молодих мам. Ці практики реалізуються у США з 1965 року, а у Великій Британії з 1998. "Впевнений старт" було створено протягом 2003-2006 років за результатами адаптації кращих міжнародних практик, враховуючи пострадянські реалії. Програму апробовано в Угорщині, де вона впроваджується і по сьогодні з метою підтримки сімей, що опинилися за межою бідності, та особливо сімей ромів. Мета програми – надання підтримки дітям віком від 0 до 6 років, що живуть в сім'ях груп ризику або в сім'ях, що перебувають у складних життєвих обставинах, для гарантування безпеки та благополуччя дітей, забезпечення їх розвитку шляхом комплексної роботи з маленькими дітьми разом з їхніми родинами на рівні громади. Дослідження підтвердили, що діти, охоплені програмою "Впевнений старт", мають вищий рівень соціального розвитку, більш позитивну соціальну поведінку і високий рівень незалежності.
Сім'ї, залучені до програми, мають вищий рівень батьківських навичок та забезпечують краще середовище для домашнього навчання. Дослідження з досвіду Угорщини та Англії показали, що в результаті програми діти завершують загальну середню освіту, менше хворіють та перестають потрапляти до лікарень. Остання вагітність неповнолітньої була 6 років тому. У молодих мам підвищується рівень самооцінки та впевненості в собі, підвищився рівень отримання медичних послуг та покращився стан здоров'я. Покращилися стосунки між молодими жінками та батьками їхніх дітей. На 89% збільшилась участь батьків у розвитку та навчанні їх дітей. На 86% зросла соціальна компетентність молодих батьків та їх активність у житті громади. Я пропоную вам більш стратегічний погляд на роботу з сім'ями. Підтримка дітей та сімей, забезпечення їхнього благополуччя та добробуту напряму впливає на розвиток територіальних громад та країни в цілому. Перебуваючи у програмі, дитина отримує умови для розвитку та забезпечення потреб, покращення якості батьківського виховання, регулярний спільний час зі своїми батьками, а також комплексний розвиток. Сім'ї, котрі залучені до програми, зможуть отримати підтримку в безпечному та дружньому середовищі, задовольнити побутові потреби, а також підвищити свою батьківську спроможність. Територіальні громади завдяки посиленню інтегрованості та інклюзивності матимуть змогу запобігати сегрегації вразливих сімей та налагоджувати зв'язок з установами та експертами. Для країни в цілому цінним стане зниження навантаження на освітні установи через зменшення шкільної неуспішності, через скорочення витрат, спричинених кримінальними правопорушеннями, а також руйнування замкнутого кола неблагополуччя та бідності. Впроваджуючи кращі практики підтримки сімей та дітей, ми закладаємо міцний фундамент успішного майбутнього для цілого покоління нашої держави.